Путін кинув Трампа і публічно принизив його. Очільника Кремля, як ми з вами говорили в наших програмах в попередніх випусках, не буде в Стамбулі. Він відмовився туди їхати. Чому? Ну, є певні міркування на цей рахунок. Більше того, друзі, зараз Путін починає новий літній наступ і хоче дістатися до околиць Києва, столиці України. Між тим, Трамп обіцяє нам те, про що ми навіть і не мріяли. Що це може бути? Чому Трамп робить такі заяви? Ну і що ж там в Стамбулі відбувається? Чи буде мир? Чи варто нам очікувати на мир в найближчий час? Відповіді на ці і багато інших запитань дізнаєтесь буквально за мить. Лише підпишіться на цей YouTube канал, друзі, а ми будемо починати, щоб не гаяти вашого часу. Отже, цілі Росії зараз в Стамбулі є абсолютно очевидними. Це імітація переговорів, це максимальне затягування часу. Мета проста. Треба не допустити введення узгоджених санкцій зі сторони країн Заходу, зберегти контакти по лінії Трамп-Путін, ну тобто страх Путіна, що Трамп просто від нього відмовиться. Треба зберегти ці контакти, імітуючи при цьому ось цей мирний процес. Ну і далі, зрозуміло, так, продовжувати війну в Україні, оскільки цей план ніколи не переглядався. Зі сторони росіян, друзі, це не більше, аніж вистава для Дональда Трампа, все те, що зараз відбувається в Стамбулі, і я розповім вам чому. Делегація, яку Володимир Путін відправив до Туреччини, ну, слухайте, по-перше, вона абсолютно нічого не вирішує, тому що представники цієї делегації не мають ніякого доступу, прямого доступу до очільника Кремля. Вони не можуть з ним зв'язатися, вони не мають права це зробити. У них є одна проста директива – затягувати час. При цьому вони будуть розповідати про перші причини конфлікту, вони будуть розповідати про те, що треба професійно підходити до справи, але все те, що зараз відбувається, говорить лише про одне: росіяни на мир не налаштовані. Про цю делегацію і окремих її представників, а там дуже багато цікавих подробиць, я розповім буквально за мить. Мета України. Мета України дуже проста, друзі. Треба показати Сполученим Штатам Америки свою конструктивність. Потрібно продемонструвати прагнення до миру. Всі ми розуміємо, всі ми хочемо цього миру, але, на жаль, ми живемо в такому світі, коли ми маємо ще його демонструвати для інших людей, які приймають важливі рішення і впливають на ситуацію. Ця людина Дональд Трамп, тому нам треба демонструвати для нього прагнення до миру. А також, що важливо, недопущення створення можливостей для Дональда Трампа підтримки Володимира Путіна, тому що такий ризик є завжди. Наша ціль, наша мета полягає ще й у цьому. Треба не допустити, аби Трамп допомагав Путіну. Значить, як ми з вами вже і говорили, Володимир Путін на цю зустріч не прибуде. Всі, хто сумніваються зараз в моїх словах, подивіться попередні випуски, я про це казав раніше. Тепер вже це офіційно підтвердив Пєсков, прес-секретар російського диктатора. Дональд Трамп, швидше за все, також не буде в Туреччині. Трамп, який раніше припускав, що він може відвідати Стамбул, якщо там буде Путін, тепер виправдовується на весь світ і каже про те, що, ну, звичайно, Путін не поїхав до Туреччини, тому що мене там немає.
Ну, стоп, секундочку. Це виглядає просто як, вибачте, примітивне, дешеве виправдовування, виправдання себе ж. Так, тому що тебе поставили в невигідне становище. Ти підтримав ініціативу Зеленського, коли той сказав, що я чекаю Путіна в Стамбулі. Ти сказав, що я туди прибуду, якщо Путін буде. А тепер ти що, розповідаєш усім, що Путін не приїхав, тому що мене там немає? Ну ти ж сам хотів туди приїхати. Це що за дитячий садочок? Тобто Трамп виправдовується. Путін вкотре плюнув в обличчя Трампу і вкотре принизив Трампа на весь світ. Тепер президент Сполучених Штатів Америки, наймогутнішої країни в світі, як він стверджує, має виправдовуватись на весь світ, чому у нього не вийшло зустрітись з Путіним, чому він не прибув до Туреччини. Це дитячий садочок. Але давайте поговоримо про те, кого ж Путін відправив туди. Кого Путін відправив до Стамбулу. І що це означає? Перше, ці люди, як я вже сказав, нічого взагалі не вирішують. Вони не мають доступу до російського президента. Їхня задача, повторюю знову, затягувати час. Це завдання номер один. Путін спеціально занижує рівень делегації для того, аби, перше, принизити, друге, продемонструвати відсилку до стамбульських переговорів в 2022 році. Вони, власне, цього і вимагають. Вони вимагають повернутися до того, про що нібито за версією росіян домовились з українцями в Стамбулі у 2022 році, а там умови для нас просто жахливі. Ми не можемо на них піти. Плюс росіяни вимагають враховувати, як вони кажуть, реалії на землі. А це що означає? Вони дуже хитрожопі, вибачте на слові. Вони хочуть, щоб фактично ми виконали їхні умови, які вони висували в Стамбулі в 22-му році у вересні, скорочення армії максимально, так, не вступ до НАТО, що там ще, статус російської мови і так далі. Плюс зафіксувати юридично їхнє завоювання, тобто окупацію земель. Ось що вони хочуть, ось що означають вимоги Кремля. Але хто ж туди до Стамбулу поїхав від Путіна? Ну, глава делегації Мединський, який раніше був присутній у Стамбулі. Весною 2022 року він очолював російську делегацію тоді. Значить, зараз він там очолює Союз письменників. Не знаю, нам, напевно, треба було відправляти свого очільника Союзу письменників або того самого Арахамію, чи як? Ну, це просто, ну, окей. Значить, відправили вони Мединського. Також, друзі, серед іншого, вони відправили кого? Адмірала Ігоря Костюкова. От я сьогодні спілкувався з однією людиною, і він мені сказав доволі багато цікавих речей. Значить, по-перше, Костюков – це глава Головного управління Генерального штабу Російської Федерації, заступник Герасимова. За інформацією від мого співрозмовника, фактично саме головне розвідуправління і займається міжнародною політикою Росії. Так, друзі, не так МЗС, не так Лавров, як головне управління, розвідуправління в Росії. Тобто вони фактично кришують посольства, у них там дуже багато співробітників працюють послами. Вони, серед іншого, займаються дипломатією. Вони є, якщо хочете, я не знаю, Лавров у них під ковпаком. Тобто вони кришують серед іншого, як і Лубянка, частково МЗС Російської Федерації. Так, це те, що треба розуміти. Фактично, ГРУ кришує МЗС РФ. Костюков – це та людина, яка проводить переговори з Будановим, вони спілкуються з приводу обміну полоненими, дітьми і так далі, тому подібне. Друге, генерал-полковник Олександр Фомін. Хто це такий? Це людина, яка фактично створювала ось цю базу Стамбул 2022, яка стосується оборонної концепції, відмова від іноземного контингенту в Україні, відмова від НАТО, відмова від там спільних навчань з країнами Заходу, скорочення складу Збройних сил України. Вони ж хочуть, щоб ми скоротили свої війська до 85 тисяч, пам'ятаєте? Це є вимогою Російської Федерації, і все це придумав Фомін. Вони хочуть, щоб українська армія була меншою, аніж армія Республіки Білорусь. Ми тоді, я нагадую вам, вимагали 250 тисяч, четверть мільйона. Зараз Україна, Збройні сили України налічують більше 1 мільйону. І ми протистоїмо саме в такій кількості Російській Федерації, більше, аніж 1 мільйон. Як ви розумієте, зараз ухвалити такі вимоги росіян не є можливим. Далі, Михайло Галузін. Знаєте, хто це? Це замміністра іноземних справ, друзі, який дуже хоче бути першим замміністром, а в майбутньому дуже хоче бути, за словами мого співрозмовника, міністром закордонних справ Російської Федерації замість Лаврова. Цей Галузін, вибачте, це людина Антона Вайна. Антон Вайна – це керівник апарату президента Російської Федерації, тобто голова адміністрації президента Росії Володимира Путіна. Антона Вайна. Вони знайомі доволі давно, Галузін і Вайна, ще там від часів, як вони служили разом в Токіо, починали свою кар'єру в Японії. Да? І от Галузін є людиною Вайна. Вайна хоче прибрати Лаврова і поставити Галузіна на його посаду, на його місце. Тобто ми бачимо ось таку от боротьбу. Фактично, за словами мого джерела, сам Вайна і формував ось цей список, а Путін його лише узгоджував. Ось таку інформацію я сьогодні, друзі, отримав. Значить, це може свідчити про що? Про те, що можуть бути певні домовленості в рамках сьогоднішніх переговорів української і російської делегації щодо технічних аспектів. Але я не став би це також би і перебільшувати. І далі я поясню, чому. Але от такий склад делегації може серед іншого і про таке говорити. Значить, якщо переговори між українською і російською делегаціями відбудуться, а ми знаємо, що там фактично вже є певні речі відбуваються між ними, Україна на них, друзі, відправить людей, які відповідають рангу ось цим російським представникам.
Дональд Трамп сьогодні сказав про те, що мене взагалі там не цікавить, хто представляє Російську Федерацію, яка у них там делегація. У нього про це сьогодні запитували. Він каже про те, що послухайте, ми сьогодні 4 мільярди отримали. Мені взагалі пофіг, що там з російською делегацією, і хто її представляє, і якого вона взагалі рангу і статусу ця російська делегація. Більше того, Трамп визнав, він сказав про те, що жодного прогресу у мирному врегулюванні в Україні не буде, допоки він особисто не зустрінеться з Володимиром Путіним. А навіщо тоді це все? Дональде Джей Трамп, скажи мені, будь ласка, навіщо фактично вся ця історія зі Стамбулом? Це означає, друзі, анонс того, про що ми з вами вже говорили неодноразово напередодні, що ні на який результат переговорів у Стамбулі розраховувати не варто, цього не буде. Трамп фактично закликає таким чином Путіна до зустрічі. Він каже, що зустрічатися все одно потрібно буде, тому що гине дуже багато людей. Якщо Путін не захоче укласти мирну угоду, Дональд Трамп обіцяє для України те, про що ми навіть не могли мріяти. Про це каже сам Дональд Трамп. Я дам Україні те, про що ви взагалі не могли мріяти. Чи може бути так, що Трамп разом з європейцями в координації запровадить такі санкції, від яких у Путіна буде горіти? Надзвичайно може. Чи може бути так, що Трамп може надати нам зброю? Напевно, він на це натякає. Не виключаю. Треба обережно ставитися до заяв Трампа. До речі, ви знаєте, є ще один інсайт. Ви знаєте, що представники Білого дому, адміністрація Дональда Трампа, всерйоз сприймають його заяви і виконують його вказівки тільки після того, коли Трамп зробить дві або три заяви. Коли він робить лише одну заяву, на це ніхто не реагує. Всі знають, всі розуміють, що потрібно реагувати лише на другу або на третю заяву. Вона є фактично прямою вказівкою до дії. Такий інсайт я сьогодні отримав. Трамп зробив вже одну заяву, яка стосується того, що він дасть нам те, від чого у нас буде запаморочення просто, тому що цього буде багато і це буде грізно для Володимира Путіна. І от якщо він зробить цю заяву вдруге, мені здається, це вже буде виглядати більш серйозніше. Але повернімося до зброї. Зброя, як вона буде постачатися до України, абсолютно байдуже. Трампу треба показати, що він не Байден, що, значить, він просто так зброю Україні давати не буде, але він може вигадати механізми, якими вони можуть бути. Пряма закупівля в Сполучених Штатах – раз, за наш рахунок. Пряма закупівля від європейських партнерів у Сполучених Штатах цієї зброї в не просто непомірній кількості. Два. І передача Україні цієї зброї. Третє, це може бути шляхом наповнення грошей від Сполучених Штатів у фонд, який вони створили з українцями в рамках усієї угоди про мінерали. Три. Чотири, це може бути механізм ленд-лізу. Я вам казав про те, що за моєю інформацією, це питання зараз з Трампом проговорюється.
Нам не важливо, що це може бути. Найголовніше – це зброя, яка нам може бути надана, і Трамп вже про це каже прямо. Чекаємо на відповідні підтвердження і відповідні заяви. Але що у цей час робить військовий злочинець Володимир Путін? Він же сильно хоче миру. Путін же каже, ми хочемо миру, давайте домовлятися, ми відправляємо своїх ушльопків до Стамбулу. А він розпочинає новий літній наступ, друзі. Телеканал CNN повідомляє про те, що росіяни накопичують ресурс, вони готуються до захоплення, до окупації нових українських територій. Російські командири прагнуть забрати якомога більше землі і дійти аж до околиць Києва. Про це кажуть два американські чиновники, анонімно, звичайно, в інтерв'ю CNN. Підкреслюю ще раз, Росія хоче дійти до околиць Києва. Це не я вигадую, це каже телеканал CNN, повідомляє сьогодні про це. Більше того, речник ОТУ Харків сьогодні повідомляє, що Росія вже фактично почала літній наступ. Росія вже сьогодні почала літній наступ. От і все, друзі. Значить, перше, окрім того, що це дійсно так, є ще одна деталь, на яку я зараз хочу звернути вашу увагу, друзі. Така інформація спрямована, серед іншого, на те, щоб Дональд Трамп побачив, щоб йому показати, щоб йому продемонструвати, що Росія не хоче миру, вона навпаки готується до нових завоювань і до нової окупації. Плюс, зверніть увагу, що про це повідомляє телеканал CNN. CNN – це телеканал, це ресурс, який належить, медійний ресурс, який належить демократам, противникам діючої влади, республіканцям МАГА Трамп. Тобто, те, що в росіян дійсно є такі плани, ми розуміємо, але також варто усвідомлювати, чому саме така інформація з'являється саме сьогодні, в день переговорів. Ви також це маєте розуміти, це окремий тиск на Трампа, це окремий елемент інформаційної атаки, щоб він зрозумів і усвідомив, що росіяни не хочуть миру, не хочуть домовлятися, тому що все це, ось цей наступ, відбувається на фоні переговорів у Стамбулі, коли Путін типу хоче миру. Розумієте логіку, так? Якщо підсумувати, друзі, все дуже просто. Насправді, на жодне перемир'я розраховувати не доводиться. Ніякі переговори в Стамбулі не змінять ситуацію, яка є зараз. Вони жодним чином не вплинуть на цю ситуацію. Росія демонструє, що вона не зацікавлена в мирі, але вона зацікавлена в тому, щоб затягувати цей процес і продовжувати окупацію, як я вже сказав. Україна демонструє свою готовність до миру різними способами, але наша задача переманити Трампа на свою сторону. У кращому випадку зберегти статус-кво, який ми маємо зараз. У найліпшому випадку це, звичайно, отримати санкції для Росії і зброю для України. Мені видається, що поки що, принаймні от сьогодні, завтра, післязавтра цього не буде, але найближчі дні є доволі показовими, і мені здається, що Трампу належить визначитися. Тому що я розумію, що Трамп не хоче запроваджувати санкції щодо Росії. Трамп не хоче давати зброю Україні, але йому доведеться це зробити у зв'язку з тиском, тому що Запитувати у нього будуть і вже запитують. І ви бачите самі, друзі, як він виправдовується. А це ставить в таке принизливе положення становище президента Сполучених Штатів Америки, що, вибачте, мені здається, це не та велика Америка, велична і могутня Америка, про яку так полюбляє розповідати Дональд Трамп. Зробимо Америку знову великою. Хіба це так? Я думаю, друзі, що найближчі дні будуть, як я вже сказав, показовими, вирішальними всій цій історії. Ми чекаємо на рішення Дональда Трампа і, звичайно, розраховуємо на позитивні для себе рішення. А щодо Стамбулу, в завершення ремарка, не може бути так, щоб дійшли сторони до якогось компромісу, оскільки позиції сторін є абсолютно неспівставними. Україна їде туди з однією метою – досягти перемир'я на 30 днів, що підтримує Трамп. Росія їде туди з метою затягнути час, розповідаючи нам про першопричини конфлікту. Ці позиції, як ви розумієте, не є співставними, а це означає, що до жодного результату такі переговори привести не можуть. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Не забувайте лайкати, ставити, залишати свої коментарі і, звичайно, підписуватись, підписуватись і ще раз підписуватись. Бережіть себе і до зустрічі.